Спортивні штани, перший плюс другий сорт, вага лотику десять кілограмчиків, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Нам попадається перша ось така моделька. Оце у нас ейч енд ем, розмір ікс ель, вони йдуть тонкі. Наступна модель, ще одна жіноча, розмір я не бачу. Дивіться, вони йдуть з такою матньою. Ось такі, але теж розмір, мені здається, буде орієнтовно елічка. Наступні ось такого плану, вони теж тонесенькі. Розмір елічка. Ось такі. Наступні джогери. Теж тонкі, це, до речі, Puma. Але це підліткові ось такі. Ну, або ікс ес. Ось така моделька. Далі. Ось такого плану спортивні штанішки, легесенькі досить. Ось так виглядають, вони йдуть прямими. Ось такі. Так, наступні жіноча модель. Ой, прикольні. А, так, розмір ікс ес. <clears throat> Ось такі джогери. Наступні, вони такі будуть ніжно-блакитні. Теж легенькі, L розмір. Есмара. Ось такі. Далі. Ці трішки утеплені, але це Tommy Jeans. Ось такі прикольні взагалі. Дивіться, вони йдуть прямі. Tommy, Tommy. Тут пише два рази. І тут так само. Ось такі штанішки. Так, наступні. Ось такого плану, теж більший розмір. Жіноча моделька. Ось такі. Так, наступні. Такі сіренькі. Розмір елічка. Чоловічі. Теж джогери знизу. А ні, це звичайні, знизу немає резиночки. Так, наступні чорні. Ось такого плану. Дивіться, великий розмір досить. ікс ікс ель Osaka бренд. Так, наступні. Ось такі жіночі, але вони будуть трішки утеплені. Ось така моделька, я думаю, розмір буде S. Далі знову темні, чоловічі, теж, до речі, утеплені. Ось такі ейч енд ем. Наступні. Так, Adidas чоловічі. Ось такі більшого розміру. М-ка пише по бірочці. Наступні легенькі, ось такого плану. Далі ще одні. Ось такого плану. Це розмір ікс ес пише, бренд Amiso, вони йдуть легенькими. Так, наступні. Жіночі. Ось такі.
Так, далі. Так, так, так. Що це у нас? Це у нас бренд Атмосфера, розмір тридцять вісім сорок. Ось такі. Далі Адідаси. Ось такого плану. Adidas тут нашитий і Adidas ззаді теж нашитий знизу. Так, наш, е, наступне ось такого плану. Графітні. Сірі, точніше, наступні ось такого плану. Джорджія. Ось такі. Вони йдуть такі, знаєте, коричневі і такі прикольні. Бачите, кишеньки тут, кишеньки тут, але всередині вони будуть трішечки утеплені. Тобто всередині є утеплювач. Наступні ось такого плану оливковий колір, розмір. Розмір пише S, ну, але це більше, ніж S. Ось такі штанішки. <clears throat> Наступні ось такого плану. Так, це Primark. Ось такого плану теж джогери. Буквально ще залишається декілька варіантів із цього лотика. Ось такі. Я вам показую повністю цілий лотик. Далі червоні. Розмір ікс ель. Ось такі, це прямі. І остання моделька із цього лотику — це ось такий чоловічий великий розмір. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень.